Сьогодні ми поговоримо про бамбук, як то кажеться, з чим його їдять, як його правильно посадити, як вирощувати і для чого він взагалі потрібний. Я зараз підходжу до нього, до е, цієї плантації з бамбуком, і тому зараз я коротенько розкажу, що і як. Я, наприклад, конкретно його вирощую для підпор своїх, е, е, своїх насаджень, тобто туй, всяких плодових, дуже класно е, воно тримає. З нього можна робити просто декоративність. Він листя зимою не скидає, тому зараз зима, я вам все покажу і розкажу. Листя зимою не скидає, його можна використовувати як щось декоративну е, рослину. Це е, друге. Можна з нього виплітати всякі прикольчики, всякі вазончики, ой, кажу вазончики, всякі кашпо, в принципі, в тому числі, заборчики. Тобто, е, ну, можна використовувати на рибалці, самі розумієте, да? І що саме головне, люди, які в нас замовляють їх, ці саджанці бамбука, як їх правильно посадити. Вони приживаються дуже хорошо. Головне в перший етап дати їм вологи. Тому ми відсилаємо саджанці сам, сам корінь і кусочок зверху самого стовбура, самого бамбука, щоб, і там щоб було два-три листочка. Приживаємось дуже висока в нього. Він хорошо розвивається. Єдине, що потрібно вам, ось дивіться, я вже так стою, ось він ззаді мене, зараз я ближче вам покажу. Він хорошо розвивається і розмножається він свого роду, як вам так, як малина, як кукурудза. Тобто корінь він пускає нижче і звідти пускають пагони. Якщо ви не хочете, щоб він виходив вам за межі, ви маєте свою ямку огородити. Тому дивіться, як він зараз виглядає, який він взагалі, щоб ви розуміли, можливо, ви захочете його собі в нас придбати. Тому дивіться, яка виходить ситуація зараз. Сьогодні в нас що це? двадцять шостий рік, січень місяць, середина січня місяця, напевно. А я, <laughs> а я не знаю, яке це зараз сьогодні число, нема кого спитатися. Всі відпочивають. Ось дивіться, я зараз тако далі вам стану покажу, бачите, який він. Ось ці бамбуки, вони виростають буквально за місяць-полтора, щоб ви розуміли. Зараз такий він. Таке листя він має на сьогоднішній день. Бачите, листя він не скидає, тобто його можна використовувати як декоративну якусь рослинку, таке деревце. Якщо ви його, наприклад, хочете його взяти на якусь підпору, ви собі його зрізали там. Він поки живий, він ще м'який. Ви зрізали буквально дві-три години, він вже стає твердим і робиться такий ось бетон, бачите, опори такі на нього стоять. Тобто є менші, є більші. Якщо ви хочете конкретно вирощувати таку мущу, ви його висаджуєте.
І, і просто які пускає він пагони весною, ви менші можете обрізати, лишати більш такі крупніші, і щоб не було ось таких маленьких, бачите, вони зразу стануть автоматично такими здоровими. Відсилаються різні саджанці, незалежності від того, який стовбур, коренева, щоб головне, щоб була класна коренева. Тому ось така, якщо когось цікавить, це він росте у Вінницькій області, щоб ви розуміли, і нічого йому не зашкоджує. Тому ось така ні температура, ні морози мінус двадцять. І ось така ситуація виходить. Бачите, я його зрізаю, там в мене є відео попереднє, я там зрізав ці гілки, так клоц, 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 обрізав, і можна використовувати будь-де, будь для чого і все інше. Тому, якщо когось буде цікавити, там снігом, бачите, поприсипало його, трохи підляг. Ну, тим не менш, має свою декоративність.